Я вас, мабуть, трохи здивую, але в Україні досі діяли обмеження через covid дев'ятнадцять. І так ви досі мали ходити в масках. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи. Зважаючи на те, що щодня літають російські ракети, українці особливо не хвилювалися через пандемію. Однак згадайте маски і респіратори, антисептики, обмеження в кількості людей в одному приміщенні, дистанція між людьми. Останнє, до речі, я б залишила і після карантину. Тепер хоч з одним можна полегшено видихнути.
It rockets. And all the resources, all the testing, all the supplies, they use them instantly in multiple hospitals all at once.
З першого липня в Україні завершується дія карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Про відповідне рішення уряду оголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
What's
Тепер можна вдихнути на повні груди, але все ж не варто це робити біля застудженої людини. Пандемія офіційно забрала життя щонайменше семи мільйонів людей у світі. В Україні підцепили ковід більше п'яти з половиною мільйонів людей. Понад сто дванадцять тисяч померли. Але пам'ятайте, ковід нікуди не подівся.
No longer a risk. It's one of the most advanced
Хоча офіційно він тепер не має статусу пандемії. Відповідне рішення Всесвітня організація охорони здоров'я ухвалила ще п'ятого травня цього року. Ковід тривав понад три роки.
Obama wanted us to see this to show what a catastrophic emergency
У січні дві тисячі двадцятого року ВООЗ оголосила коронавірус надзвичайною ситуацією міжнародного значення у сфері охорони здоров'я, і тоді почалося. Світ обмежував поїздки в інші країни, забороняв виходити з дому, а на вулицях лише в масках. Людям ставили обмеження, але ми навчилися жартувати з цього і продовжувати жити. Збиратися в зумі на вечірки, знайомитись через коптери та працювати віддалено. Тепер наше завдання – зберегти всі набуті навички, не забувати мити руки, дбати про своє здоров'я і частіше телефонувати рідним. І про дистанцію в супермаркетах також не варто забувати. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, а ще коментуйте та не забувайте ставити вподобайку. Для нас це важливо.